Макіяж косметикою з Китаю. Мені тут прийшла посилочка прямо звідтіля. Я дуже добре знаю цей бренд, це Maison Decide. Там навіть є стразики, які потрібно наліпити на зуби, тож давайте розпаковувати та дивитись. Погляньте на це. Зараз будемо створювати макіяж. Мені вже дуже цікаво, що тут потрібно зробити. У мене вже від цього бренду є помада, і вона дуже класна. Перше у нас foundation. Просто подивіться, як красиво тут все запаковано. Ай, вона двостороння. Ви зрозуміли, про що тут йде мова? Тут у нас foundation, а тут correct foundation. Так. База під макіяж, до речі, взагалі без аромату. І давайте відкривати з іншої сторони. Цікаво подивитися, який тут відтінок. Я не знаю, чи підійде він мені, ну, в принципі, повинен. Я буду наносити пензликом, а потім тушувати спонжиком. І ось так виглядає, коли я його розтушувала. Можна змішувати, тобто базу та тональний, і створювати свій класний тон. Тобто ви можете зробити його більш щільним або більш таким природнім. Далі в нас йдуть рум'яна. Адаптивні рум'яна, матові та глянцеві. Але це також і блиск або помада для губ. Їх можна змішувати між собою та типу створювати свій ідеальний відтінок. Ну, наприклад, просто подивіться на цей ідеальний колір рум'ян. Даємо сюди глянцу. Змішуємо та отримуємо свій якийсь відтінок. І також це можна наносити на губи. Просто ідеально, восторг. Давайте швидко розкриємо, що тут є, і зробимо вже повноцінний нарешті макіяж. І так, у нас є ось такі наліпки. Думаю, що стразики. Ага, це стразики клеїти на зуби. А ось це якісь всякі інструменти, щоб це класно вийшло. Ага. Як я розумію, це клей. Давайте вже швиденько все наносити. Якщо чесно, я ніколи не клеїла стразики на зуби, а тут потрібно це зробити самостійно. Давайте намішаємо трішечки рум'ян. Перемішую. А ось так переношу. Який красивий колір, слухайте. Вау! Я зовсім трішки нанесу пудри та зафіксую бронзером. Трішки на носик, роблю підложку, затемняємо знизу трішки і виходить на щось типу такого. Проходжу всередині ока. Блискітки, трішки хайлайтера на очі, фарбуємо вії, додати трішки рожевих сюди блискіток. Давайте приступати до цих штучок. Беремо цю штуку, наша міні-лед лампа, розпаковка. Я її використовувати не буду. Візьму ось таку звичайну, такий кругляшок. Очищаємо зуб, откроємо клей. І тримаємо так дві хвилини. Ні, ну, звісно, приколдес. Ай-яй-яй. Все, я приклеїла з двох сторін. Уявляєте, якщо я обклею весь зуб? Останнє, що у нас залишається, це помада. Будемо мішати також ці кольори. Оп, в мене вийшов ось такий колір. І наносимо на губи. Дивіться, який красивий колір. В мене вийшов ось такий макіяж. Обов'язково напишіть, як вам подобається ось цей стразик. Їх там багато, мабуть, напевно, зробимо в іншому якомусь макіяжі весь зуб. Але це не точно. Обов'язково напишіть, як вам.